У Житомирі вшанували учасників бойових дій на території інших держав та відзначили двадцять сьому річницю виведення військ з Афганістану. У супроводі оркестру ветерани, учасники АТО, представники влади і тисячі місцевих мешканців пройшли урочистою ходою вулицями міста до Чорного тюльпана. Меморіал зведено у пам'ять про загиблих у тій війні. Під час мітингу реквієму афганці відзначили, що нині як ніколи необхідно пам'ятати про ті буремні часи.
Никто бы не мог подумать, что в новейшей истории нас, уже ветеранов той войны, будет еще э, война. На сегодня э, мирное население, э, благодаря беде, поняло, насколько важно патриотическое воспитание и отношение к ветеранам. Потому что призыв, э, потому что защита Родины – это удел сильных людей, э, которые должны быть у любого государства.
Нині військовослужбовці віддають особливу шану воїнам-афганцям.
Воїни-інтернаціоналісти нам і, скажімо так, і советом допомагали, і матеріально передавали допомогу, і піддержували морально, що, ну, неабияк піднімало бойовий дух.
Воїни-інтернаціоналісти подякували житомирянам за підтримку та побажали нинішнім захисникам вітчизни якомога швидше здобути перемогу і живими повернутися додому. Мар'яна Маркевич, Олександр Райковський, Час Че.